Британська розвідка назвала цінний ресурс, якого не вистачає російській армії. Деякі військові частини окупантів, які воюють в Україні, потерпають від спраги та фільтрують воду із калюж. Докладніше далі. У повідомленні Міноборони Великої Британії у соцмережі X йдеться, що пошкодження, завдані російськими ударами по об'єктах комунальної інфраструктури, майже напевно призвели до припинення водопостачання. Через нестачу води деякі російські підрозділи були змушені вдаватися до примітивної фільтрації води із застояних калюж. Це, очевидно, призвело до спалаху інфекційних захворювань, які передаються через воду. двадцять третього липня пропагандист Ілля Туманов повідомив, що російським льотчикам обмежили пайок води до літра на добу. Це еквівалентно чверті мінімальної рекомендованої потреби у воді для роботи в умовах високих температур. Як наслідок, окупанти були змушені звертатися по воду до місцевих жителів. А сам Туманов звернувся до російських компаній-виробників води з проханням забезпечити російські військові бази у Ростові, Воронежі та окупованому Криму додатковою водою. У британській розвідці вважають, що нестачу води, яка призводить до зневоднення і підвищеного ризику інфікування, майже напевно вплине на моральний дух та оперативну ефективність російських військ. Як повідомлялося раніше, Росія намагається приховати спалах холери, який стався у тимчасово окупованому Криму. Захворювання на холеру було зафіксовано у Сімферополі, Джанкої та Феодосії.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.